Які розсилають запрошення в національну команду. Не навичками футбольної майстерності ви апелюєте. Футбол поза політикою?
Із «Зенітом» Ракицький встиг чотири рази стати чемпіоном Росії. Виступав аж до початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого нарешті прозрів. Виклав в інстаграмі пост «Я українець. Україні мир. Стоп війні». А через кілька днів виїхав з Росії. У липні того ж року переїхав до Туреччини в Адана Демірспор, але провів за нього лише вісім ігор. А у дві тисячі двадцять третьому ошелешив вболівальників поверненням до «Шахтаря». Заговорив українською та зробив заяву пояснення своїх виступів на Росії.
Ніхто не міг уявити такого масштабу агресії, що росіяни тисячами вбиватимуть українців, руйнуватимуть наші міста. Якби я знав, що так буде, то ніколи б не поїхав грати до Росії. Більше того, вважаю, що багато хто до лютого дві тисячі двадцять другого року не сприймав це настільки важко. Подивіться, у Росії проводився чемпіонат світу з футболу, мав відбутися фінал Ліги чемпіонів. Багато українців продовжували жити в Росії і працювати, країни торгували між собою. Але двадцять четвертого лютого розставило все по своїх місцях.